Всім привіт! Ви на каналі Руханка. І сьогодні я підготувала для вас невеличкий сет вправ для гарної та здорової спинки. Ці вправи допоможуть зміцнити м'язи спини, покращити поставу та зменшити болі у спині. І почнемо ми в позиції лежачи на животі. Руки кладемо по сторонах, зігнуті в ліктях. Втягнули животик, на видиху піднімаємо груди, плечі, голову. На вдиху руками тягнемося вперед. Потім на видиху руками тягнемося повністю назад, робимо кружок. На вдиху знову тягнемося вперед, на видиху руки згинаємо в ліктях і опускаємося назад. І продовжуємо рухатися разом з диханням. На видиху піднімаємо груди, плечі, голову. На вдиху руками тягнемося вперед, на видиху малюємо напівкруг, тягнемося назад, вдих, знову тягнемося вперед, видих, руки згинаємо в ліктях і лягаємо на вдиху на підлогу. Продовжуємо рухатися.
Hey. Living free. Wanna die when I'm 123. Really wish that all my heroes would notice me, so I could be one of the greats on a big stage, inspiring people to pray and give thanks. 'Cause somehow we made it. We're always protected while
Зробимо це ще один останній раз.
travel the world
І закінчили. Молодці. Ставимо руки під плечі, піднімаємося і переходимо в позицію на колінах та руках.
and not concerned.
В цій позиції на вдиху повільно спинку прогинаємо, дивимося вгору, на видиху спинку округлюємо, дивимося на свій пуп. Знову вдих, спинку прогинаємо, дивимося вперед, видих, дивимося на свій пуп. Спинку округлюємо і продовжуємо рухатися повільно разом з диханням.
Morning good, kinda great, but even on
І ще два рази вдих, видих. Глибокий-глибокий вдих. І видихаємо все повністю. Тепер спинку поставимо рівно і на видиху правою рукою потягнемося вперед і лівою ногою потягнемося назад, так, щоб зробити пряму лінію, животик втягнутий, спинка пряма. І так само на ліву сторону, ліва рука тягнеться вперед, права нога назад. При цьому рухається лише робоча рука та робоча нога. Бедра повернуті до підлоги,
I don't wanna be crazy
плечі так само. Плечі над долонями, коліна під бедрами.
I think you're gonna door. I start to jump to the conclusion you don't love me no more. Babe, give me something to work with. Can you just reassure me? I'll end it before it starts. Call it protecting my heart. Hurt disguised as strength, but it self-sabotage my love. Self-sabotage my love. Cause of my own pain. Ain't no one's coming to save you, baby girl. You got to save yourself.
Зробимо ще по одному разу на кожну сторону. І останній раз молодці. Тепер сідаємо на килимок, ніжки витягнуті перед собою, прямі, руки позаду себе, недалеко від сідниць. Тепер будемо спиратися на долоні і на п'яточки, і таз відриваємо, піднімаємо вгору, все тіло – це пряма лінія, і дивимося на небо. Опускаємо таз і ручками тягнемося вгору, спинка пряма. І знову так само таз тягнемо, дивимося вгору, опускаємо і ручками тягнемося вгору. Рухаємося в своєму темпі.
You can't live here no more. No more, no more, no more, no more. 'Cause I'll convince myself that I don't want what I really want. I'll end it before it starts. Call it protecting my heart. Hurt disguised as strength, but Sabotage my love. Hey. Sabotage my love. Root of my own pain. No one's coming, coming, no. Baby girl. Hey, you got to save yourself. No one.
Останній раз.
Hey, yeah, yeah.
І закінчили. Молодці. Переходимо в позицію на колінах та руках. І звідси повільно переходимо в планку. З планки таз потягнемо вгору, переходимо в позицію собака мордою вниз. І звідси таким рухом, ніби хвилька, розгортаємо себе назад в планку. І так само таз витягуємо назад, і потім, наче хвилька, розгортаємо себе в планочку. Рухаємося повільно і хребець за хребцем рухаємо спинкою.
Baby you, 오직 너만 baby you. 사랑이 없어도 난 네 곁에 있고 싶어 난 아주 잠시만. Someone tell me what I need to do to make this feel right. I just want you in my life, keep you warm at night.
Молодці! Повільно опускаємося на живіт, руки під плечима. І тепер будемо робити такі ніби віджимання, але відриваємо лише груди та животик. Таз залишається на килимку. І опускаємо. Піднімаємось настільки, наскільки нам комфортно. Це може бути зовсім не високо або повністю розгинаємо ручки.
건너편에 앉아 있던 너
І рухаємося в своєму темпі.
또 나 잊혀질지는 몰라.
При цьому прес напружений.
Leaving you. 그때 했던 말들에 맴돌아 in my mind. I'm honestly feeling like I am so lost. 내 맘이 그저 흔들리잖아. Someone tell me
І ще 3,
to make this feel right.
2.
Just want you in my
І останній раз. Супер, молодці. Тепер відриваємо таз від підлоги і опускаємо його на стопи, ручки витягуємо вперед, коліна розведемо широко. Зробимо глибокий вдих та глибокий видих. Сьогодні закінчимо тренування в цій позиції. Дякую вам за те, що провели цей час зі мною.
I still love.
Love, love, love.